Ще раз розглянемо приклад другий. Для перевезення вантажу потрібно двадцять автомобілів вантажопідйомністю три тонни. У нас є двадцять машин, вантажопідйомність кожної три тонни. три тонни – це одна машина може підняти. Так? Скільки автомобілів вантажопідйомністю п'ять тонн нам потрібно взяти, щоб цей самий вантаж перевезти? Питання машин. Тут кількість автомобілів, так? Кількість авто, авто. А тут в другій колонці вантажопідйомність. Скільки може перевезти одна машина? Вантажопідйомність. Так. На одну машину ми можемо тепер завантажити більшу кількість вантажу, так? Значить, вантажопідйомність збільшилася. І тепер кількість машин, дівчата, хлопці, нам треба буде більшу кількість машин, чи меншу, чи таку саму, щоб перевезти один меншу.
Меншу.
Звісно, дивіться, ось те, що нам треба перевезти, так, вантаж. Цей самий вантаж треба перевезти і в другому випадку. Значить, ми беремо потрошки в першому випадку, ділимо цей вантаж на двадцять машин, і в кожну машину загружається три тонни. А тепер ми можемо взяти ці частинки, вони будуть більші. Беремо бі... Тепер ці частини збільшилися. От стільки ми беремо, щоб покласти в одну машину. Ці частинки будуть більше. Значить, і машин треба, машин треба менше. Показуємо, що кількість авто зменшиться. Так? І тепер нам необхідно, у скільки разів зменшилась вантажопідйомність? У п'ять третіх раза. Ми п'ять, щоб дізнатися, у скільки разів, більшу величину ділимо на меншу. п'ять поділити на три буде п'ять третіх. Це перша дія. п'ять ми поділили на три, отримали п'ять третіх. Значить, друга дія. Ми зменшуємо двадцять, ми ділимо, просто тут не дуже зручне число, ділимо на п'ять третіх.
Давайте ми зараз е, трошки змінимо умову задачі. Е,
Ви написали на п'ять других.
да. І це дорівнює двадцять помножити на три п'ятих, скорочуємо дріб і маємо чотири на три – дванадцять. дванадцять автомобілів тепер треба тільки, но, бачиш? Бачите? дванадцять автомобілів нам необхідно буде. Давайте я візьму, зараз не записуйте, а я просто зміню кількість тонн. Могли ми тридцять тонн, ой, три тонни вмістити на одну машину, а тепер давайте не три, а шість тонн. У скільки разів збільшилася вантажопідйомність? Ділимо, було три, стало шість, значить ми більшу величину шість, ділимо на три, буде два. Удвічі, у два рази збільшилася вантажопідйомність. У два рази. Значить, у два рази нам необхідно буде менше машин. Ділимо двадцять на два, дорівнює десять. десять авто нам треба, автомобілів. У два рази, ось, рази. Так само зменшуємо у два рази кількість автомобілів. Продовжую. Двоє робітників виготовили за деякий час двадцять чотири деталі. Скільком робітникам треба працювати, щоб за той самий час виготовити сорок вісім деталей? Далі не читаємо поки що. Дайте відповіді на поставлені запитання, вважаючи, що продуктивність праці всіх робітників однакова. Продуктивність праці однакова. Так. Двоє робітників виготовили за деякий час двадцять чотири деталі. І записуємо умову. Двоє робітників тире двадцять чотири деталі виготовляють за певний час. За той самий, самий час, не, скільки робітників повинні працювати, щоб виконати сорок вісім деталей? Алін, тобі слово.
Ем,
Якщо два робітники виготов-, виготовляють, ну, наприклад, за одну годину, так, двадцять чотири деталі, то за цю, за таку ж саму годину скільки повинно працювати робітників, щоб виготовили сорок вісім деталей?
Отже, за умовою задачі два робітники можуть виготовити за певний час двадцять чотири деталі. За цей самий час, якщо будуть працювати чотири робітника, то вони виготовлять е, ну, ще не ну, чотири, тобто ще два робітника будуть працювати. Вони теж виготовлять двадцять чотири деталі. А разом от і отримаємо ми потрібні нам сорок вісім деталей. Значить, кількість деталей збільшилася у два рази, значить, і кількість робітників збільшиться у два рази. От. Ці величини, кількість робітників і кількість деталей, прямо пропорційні. сорок вісім ділимо на двадцять чотири, дізнаємося, що деталей нам треба у два рази більше, значить, збільшуємо кількість робітників. Друга дія. два помножити на два дорівнює чотири робітника нам треба. Це наступна задача. Збільшилася кількість, тут пояснення допишіть, у два рази збільшилася кількість у стільки раз, у стільки збільшилася кількість деталей. Деталей. Збільшуємо кількість робітників. чотири робітника нам треба. Наступна задача. Номер шістсот п'ятдесят два.
А там в шістсот сорок шостому а, за той самий час виготовило сорок вісім та сто двадцять ще деталей.
Я... Номер шістсот п'ятдесят чотири. Наступна задача.
Заповніть таблицю, е, якщо величина е, у
Y.
Y е, у- прямо пропорційна величині X.
Значить, ми можемо показати, що X, подивимось, X і Y прямо пропорційні. Ми е, просто стрілочки в одну сторону направимо, що X буде зростати, Y зростає, X спадає і Y спадає. Можемо так взагалі позначити, що X і Y прямо пропорційні. Так. На яку колоночку звернемо увагу? Можемо швиденько так записати рисочку, поставити X, Y, тут раз, два, три, чотири, п'ять.
Перша.
п'ять колоночок. Поділили. два, три, чотири, п'ять. І заповнили нуль цілих три десятих х дорівнює в першому випадку, в другій колонці х дорівнює вісім, Х дорівнює три цілих дві десятих і два порожніх місця. І y дев'ять цілих шість десятих, дві цілих. Не треба виводити прям дуже-дуже красиво цю табличку. От так, зробили, підписали числа, записали. І тепер звертаємо увагу, Поліночка, на яку колонку?
На першу.
Впевнена? Ось я підписала.
Бо ні.
На, на ту колонку, де є е, значення і х, і y.
На третю.
Ми знаємо, що якщо величини прямо пропорційні, то відповідні значення цих величин однакові. Ми можемо
Так.
знайти, чому, ну, взагалі ми можемо, знаєте, що зробити? Записати отакі відношення. Тут ми не знаємо, які числа, так? То, на, ну, в принципі, ми можемо знайти відношення дев'ять цілих шість десятих до трьох цілих двох десятих. Можемо двома способами діяти. Полін, порахуй, будь ласка, чому дорівнює це відношення?
М, Одної
Як це зробити? Дивимось, дев'ять цілих шість десятих ми повинні поділити на три цілих дві десятих. Давайте спочатку позбудемося ком.
множимо на десять.
Множимо на десять, у нас виходить.
Це дев'яносто шість, це тридцять два.
Так. Ділимо дев'яносто шість на тридцять два. Чому це буде дорівнювати?
Е, буде тр- трьом.
Трьом. Так. Ділимо, скорочуємо це на три.
Тобто одна третя.
Що, що? Яка одна третя?
Ой, три перших.
Три перших. Дорівнює трьом першим або просто три. А тепер, дивіться, можна записати відношення. Ось тут ми дивимося на першу колоночку. Y нам невідомо
Только, Любовь Анатольевна, у нас там этот, э, мы местами поменяли, там три вторых до девяти целых шести десятых повинно бути.
місцями.
Э, Мы поменяли местами девять целых та шесть десятых та три.
Чому?
Ми зараз,
Нет, ну там, смотрите, там же сверху три целых три десятых.
ну і що? А ми можемо ділити, дивіться, ну звісно, дивіться, е, якщо величини прямо пропорційні, то їхні відношення, відношення відповідних значень будуть однаковими.
Ничего?
Ми могли поділити, знайти відношення х до y, а можна навпаки y до х, знаходимо відношення. Y більше х. Ми поділили дев'ять цілих шість десятих на три цілих дві десятих. Відношення, дивіться, ще раз, якщо величини прямо пропорційні, то їхні відношення відповідних величин буде постійним, однаковим, одним і тим же числом. Тобто ми можемо взагалі записати зараз, одну хвилинку, величина y прямо пропорційна величині х. Значить, ось ці відношення х до y ми можемо записати так. Х відноситься до y як нуль цілих три десятих до поки що невідомого нам числа. вісім відноситься до невідомого нам числа. три цілих дві десятих відноситься до дев'яти цілих шести десятих. Знову далі невідоме значення х до двох цілих семи десятих і невідоме значення х до сорока двох. Давайте напишемо так, перший спосіб. Перший спосіб. А тепер дивіться, що я роблю. Записую перше відношення і відношення, де значення обох величин нам відомі. На всі інші відношення не звертаю уваги. Тут нам невідомий y, замість точечки я напишу y. І ці відношення будуть рівні, це все дорівнює, усі відношення дорівнюють якомусь одному й тому ж числу а. Якщо відношення рівні, то можна утворити пропорцію. нуль цілих три десятих відноситься до y як три цілих дві десятих до дев'яти цілих шести десятих.
Оскільки величини y і x прямо пропорційні, то відношення їхніх відповідних значень дорівнюють одне одному і дорівнюють постійному числу. Записали ці відношення, де не, число невідоме, я поставила крапочку. Тепер, оскільки ці відношення рівні, я можу брати два відношення. Перше, там, де y, наприклад, невідоме, а друге, там, де і x, і y відомі числа. Прирівнюю ці два відношення і утворюється пропорція. Y в даній пропорції є невідомим середнім членом пропорції. За правилом знаходження невідомого середнього члена пропорції записуємо, що добуток крайніх членів необхідно поділити на відомий середній член пропорції. Якщо я чисельник і знаменник помножу на десять, у цих двох чисел можна при, прибрати кому. Ну, кома переміститься вправо на один знак. дев'яносто шість і тридцять два ми ділимо на тридцять два, в знаменнику залишиться одиниця, в чисельнику три. Залишається помножити нуль цілих три десятих на три. І y дорівнює чому? нуль цілих три десятих на три множимо. Буде нуль цілих дев'ять десятих. Таким чином, в першому значенні, в першому стовпчику замість y ми можемо написати нуль цілих три десятих. Ой, дев'ять десятих, нуль цілих дев'ять десятих. Далі беремо друге відношення. Зараз я візьму інший колір. І утворюємо зараз, утворимо пропорцію. Записуємо друге відношення. вісім замість точечки пишемо y, ми ж будемо значення y шукати. І прирівнюємо це відношення до відношення, де відомі обидві величини x і y. Величини є змінними, тому що, бачите, міняється значення як x, так і y. Записуємо друге, другу дію. Прирівнюємо ось ці два відношення. І знову знаходимо y. вісім відноситься до y як три цілих дві десятих до дев'ять цілих шести десятих. Ми можемо тут вже одразу помножити чисельник, ну, обидва числа на десять і записувати як не три цілих дві десятих і дев'ять цілих шість десятих, а як тридцять два і дев'яносто шість.
У відношенні обидва числа ми можемо помножити або поділити на одне те ж саме число. Я помножила на десять і можу прибрати коми. Звідси знову за правилом знаходження середнього члена пропорції знаходимо y. Чекаю, чому дорівнює y. Що писати у другій клітиночці. Хто порахував вже? Отже, y дорівнює двадцяти чотирьом порахували. Тепер третя пропорція. Пишемо третя дія, записуємо третю пропорцію. Значення, ось це відношення, знову записуємо тридцять два відноситься до дев'яноста шести і прирівнюємо до наступного відношення. Замість точечки пишемо х. тридцять два відноситься до дев'яноста шести, як х до двох цілих семи десятих. Між цими відношеннями ставимо знак дорівнює. тридцять два відноситься до дев'яноста шести, як х до двох цілих семи десятих. Не будемо затримуватися. Х так само є середнім пропорційним, знайдете значення х. І тепер залишається в нас остання, останнє відношення. Замість х знову пишемо, ой, замість точки пишемо х, і вам необхідно буде відношення, де відомі значення х і y, прирівняти до останнього відношення, тому що значення цих відношень рівні. І буде четверта дія в нас. Виписуємо тридцять два відноситься до дев'яноста шести, як х до сорока двох. Х до сорока двох. І вам треба буде знайти х. Множимо невідомі крайні члени і ділимо їх на відомий середній член пропорції. Нічого не множимо до тих пір, поки ми не отримаємо нескоротний дріб. Не множимо, не ділимо, скорочуємо. сорок два ділимо на три і маємо чотирнадцять. Запис. Розглядаємо задачу шістсот п'ятдесят шість. За М кілограм цукерок заплатили П гривень. Користуючись таблицею, визначте ціну одного кілограма цукерок і заповніть цю таблицю. Значить, що ми бачимо в таблиці? В першій строчці вага цукерок, За М кілограм, значить, запла- купили спочатку три кілограми, ну, розглядаємо ситуацію, коли купили три кілограми цукерок і за них заплатили в другій строчці, скільки заплатили гривень, П гривень. П дорівнює двісті двадцять п'ять, потім невідомо, скільки заплатили, триста гривень заплатили, невідомо шістдесят. Невідомо за триста гривень за скільки кілограмів заплатили і шістдесят гривень за скільки кілограмів. Значить, заплатили. Треба заповнити ці порожні місця. Давайте напишемо так. Формулу для ціни, ціна одного кілограму цукерок дорівнює. Треба кількість гривень, яку витратили на покупку, П гривень, поділити на масу куплених цукерок М кілограм. Так? І це буде ціна одного кілограму. Коли ви вивчали тему відно-, відсоткове відношення і взагалі відношення, то там було визначення ціни. Щоб знайти ціну одного кілограму товару, необхідно кількість витрачених коштів, гривень, поділити на кількість цього товару, в даному випадку поділити на М кілограм. І можна підставити зразу значення. Мариночка, продовжуй. Що ми ділимо на що?
Так, ми двісті двадцять п'ять ділимо на три, та це буде сімдесят п'ять
Дорівнює сімдесят п'ять гривень.
за один кілограм цукерок.
Да, гривень можна написати так, дріб кілограм. сімдесят п'ять гривень за кілограм – це ціна одного кілограму цукерок. Це перша дія. Друга дія. Якщо купили вісім кілограм цукерок, то щоб дізнатися,
Нам потрібно вісім помножити на сімдесят п'ять.
вісім кілограм помножити на ціну одного кілограму. вісім помножити на сімдесят п'ять. Скільки це буде?
шістсот.
сорок шість, да, шістсот гривень тире за вісім кілограм цукерок. А можна було б скласти пропорцію. Напишіть отут е, нижче другий спосіб. Другий спосіб. Зараз. І виберемо, яким способом простіше. Другий спосіб. Спосіб.
Дивіться, можна написати так, що за три кілограма тире двісті двадцять п'ять гривень, за вісім кілограм тире х гривень. Складаємо пропорцію. Якщо ми гривні витрачені поділимо на масу цукерок, яку ми купили, двісті двадцять, щоб це дізнатися, треба усі гроші поділити на усі кілограми. Так? двісті двадцять п'ять відноситься до трьох, як х відноситься до восьми. І це відношення, і відношення, записане справа, означають одну і ту ж саму величину. Ціна, ціна одного кілограму цукерок. Цукерок.